Мені не стидно прийти за допомогою. Я можу набрати і інших комбатів до інших бригад, ну, з ким я починав. І сказати: друже, я там чув, ви там вчора звільнили населений пункт. Розкажи як.
Угу.
Я не гордий, взагалі не гордий. Я скажу, як ви вчора там атаку, ви там підбили шість машин, чим, як, як атакували, яка зараз тактика, або як вас атакували. І вони мені розказують, і до мене дзвонять, також ділюсь. Ну, це, це взагалі, ну тут нема. Там колись у мене знайомий був, начар, є начарт одного з батальйонів. Кожен день у нас в Мар'їнці бій, і кожен вечір він зі мною п'ятнадцять хвилин. В камері розкажіть, як, як, хто атакував, якими силами, що робили ви. І я дуже часто знімаю відео, якщо я десь у відрядженні з якимось частиною особового складу. От, наприклад, там в смузі відповідальності іншого підрозділу. Там пройшов бій, і я в цей же день, до мене приїжджає водій або хтось з бійців, ну, який, скажімо так, посильний. Я віддаю йому флешки, він дає мені нові, і він показує ці всі флешки у мене в штабі.
Угу.
І я збираються всі ротні, всі командири підрозділів, і тупо дивляться цей фільм два часа. І не так, що я говорю, тільки саме головне, не як воно горить, а, а чому воно горить і що вони зробили. Розбор польотів – це сто відсотків завжди. Без цього неможливо ніяк бути. Неможливо виграти наступний бій, не проаналізувавши минулий. Я кожен день щось, от сьогодні ти кажу, чого не вийшло, як не вийшло, чому так. Вводимо щось нове, вводимо інше, вводимо п'яте.